Шановна Верховна Рада, якщо ви ще Верховна Рада, бо то, що зараз відбувається, свідчить про те, що в Україні уже немає легітимних органів влади, які можуть контролювати ситуацію в державі. На півдні України вже почалося справжнє народне повстання. І не думайте, що це просто якісь там заворушення, це хуліганство. Це справжнє народне повстання. Я за дорученням фракції прибув туди одразу, як тільки полетіла перша пляшка з запалювальною сумішшю у райвідділ міліції. Я кажу про Врадіївку, про це селище міського типу, яке знаєте де знаходиться? Не знаєте, де воно знаходиться, бо воно в глуші, воно в глухих українських степах. І дуже мало хто там бував, дуже мало хто може відчути ту атмосферу, яка там панує. Це атмосфера терору, це атмосфера страху, коли протягом 3 останніх років райвідділ міліції зґвалтував і вбив 5 жінок, коли було катовано 11 чоловіків з примусом визнати себе винними у цих зґвалтуваннях і вбивствах. Троє з них повісилися, один помер вдома від тортур. Тож народ просто зібрався для того, щоб довести, що вони мають право на гідне життя, вони мають право на майбутнє. І ті, хто не був там, не можуть відчути собі, не можуть відчути, який це жах, в яких умовах живуть люди. Вони просто залякані, вони плачуть, вони волають про допомогу, але вони вже оговталися і взяли владу в свої руки. І райвідділ міліції в повному складі сховався у підвалі, а той "Беркут", який приїхав з Миколаєва, боявся заїхати в село і стояли на в'їзді. І народ не дасть себе більше ґвалтувати. Повстання вже почалося. Те, що зараз там створено оперативний штаб, який працює від Міністерства внутрішніх справ, те, що нібито усунуто обласне керівництво прокуратури і міліції, то все не ті міри, яких чекають люди. Тому що люди не вірять жодному прокурору і жодному міліціонеру, скільки ви їх не міняйте. Люди вірять тепер тільки в себе. І люди будуть робити все для того, щоб відстояти свої права. І люди напряму говорять: сьогодні ми зробили це в своєму райцентрі, а завтра ми підемо на МВС. І ми не віримо вже в справедливе покарання злочинців. Люди вимагають видати їм в руки тих міліціонерів, і вони самі збираються їх судити. А те, що сьогодні відбувається там, коли сьогодні вночі міліція почала обдзвонювати людей і залякувати для того, щоб люди не виходили з протестами, вони не розуміють одного: людей вже не залякаєш, вони вже залякані настільки, що ця пружина вже розгинається і вже не буде жодних шансів у цієї влади утриматися. Те ж саме відбувається в Голованівському районі, в Новосілках, де міліціонери грабують людей. Те ж саме відбувається в Петриківцях Дніпропетровської області, де людей рейдерським методом захоплюють під прикриттям спецпідрозділів. Тому, друзі мої, якщо ви ще депутати, ви повинні викликати Генпрокурора сюди зі звітом і повинні піти у відставку всі керівники областей, в яких відбувається цей беспредел. І "Свобода" буде домагатися цього до останнього, тому що народ уже зрозумів, що тільки самоврядуванням, тільки своїм...
Завершуйте. Завершуйте. Завершуйте.
Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вимагає звіту Генерального прокурора про події у Врадіївці Миколаївської області. І ми вимагаємо порушити кримінальну справу не за важкі тілесні ушкодження, а за замах на вбивство, бо жінок там вбивали і вбивають.